Ілюзій, які називаються епіфеноменами. Що це за ілюзії? Якщо постояти на капітанському мостику біля штурвала і великого компаса, то може скластися враження, що компас керує кораблем, тоді як він лише показує, куди корабель рухається. Учити птахів літати – це теж приклад епіфеномену. Мало в кого є ілюзія, що раз у хлопчиків короткі стрижки, то коротка стрижка визначає стать або що костюм і краватка роблять людину бізнесменом. Та досить легко купитися на схожі епіфеномени. Люди схильні постфактум виправдовувати дії, зроблені під впливом епіфеноменів. Диктатор, як і будь-який уряд, почувається незамінним, бо альтернатив не видно, або вони свідомо приховані в чиїхось інтересах.